Не хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодії вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги і щоб родинний вогник завжди грів.
Справа в тому, що в мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ремені, я згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста я чекаю на свої ремені. В мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. А люди такі, люди такі в соте за день свої бетонні соти, а де ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами, сповнюють все сенсами, сенсами.